Наближається Великдень. Кожен регіон має свої традиції та обряди. Про волинські говоритиму із кандидаткою історичних наук Світланою Чибирак. Доброго дня, пані Світлано.
Доброго дня!
Отож, цей тиждень називається Страсний. Чим він особливий та які традиції характерні саме волинянам?
Хочу сказати, що є багато обрядів, пов'язаних з Страсним четвергом. Насамперед, це бажання вмитися, тому що саме чистий четвер, так? І він має на меті надати здоров'я людині на цілий рік. Але тут є така особливість, треба вмитися дуже рано, до схід сонця, тому що є історія, що саме в цей день вранці ворон вмиває своїх дітей, і всі хвороби після цього потрапляють у воду. То, оберігаючись цього, треба було зробити це чим раніше. Звичайно, що до чистого четверга треба було завершити всі роботи в хаті, прибрати обійстя, прибрати господарку, так, налагодити вже повністю чистоту до свята. Ще таким цікавим обрядом це є, звичайно, святіння страсної свічки. З вогнем з церкви поверталися якомога швидше додому, але при цьому остерігалися не загасити свічку під час дороги. Приходячи додому, обходили з вогнем навколо будинку свого, свого господарства, таким чином захищаючи своє господарство від злих сил. І на Поліссі особливо популярним було випалювання хрестиків на баль. Подекуди в окремих селах навіть три хрестики треба було випалити саме димом від цієї свічки. Вважалося, що ця свічка є дуже міцним оберегом. І якщо в людині траплялася якась хвороба, чи, можливо, хтось важко, наприклад, помирав і треба було полегшити людині відхід в кращий світ, то запалювали цю страсну свічку. Також цікавим є, наприклад, те, що саме на четвер, наприклад, могли уже писати писанки та крашенки. Ну, зокрема, на Любомльщині в селі Гуща говорили, що якщо в четвер напишеш писанки та крашенки, вони будуть дуже довго зберігатися. Ще хочу зауважити, наприклад, про такі місцеві традиційні особливості. Зокрема, в селі Ворокомле Камінь-Каширського району є традиція жилникувати на саме Страсний четвер. Вважається, що хто буде жилникувати, той може собі зажилникувати гарного чоловіка. В такому випадку треба було повечеряти тільки пісним борщем, а вже наступного разу поїсти на саму Пасху, коли розговляється уже самою пасочкою. Наприклад, в селі Тур на Ратнівщині було прийнято пекти маленькі такі булочки, дуже солоденькі, на які запрошували на таємну вечерю поласувати ними. Ось, то такі місцеві, якби, особливості є ще в нас на Поліському регіоні.
Головні атрибути Великодня – паска та писанки.
Коли, у який день волинські господині випікали паску?
Хочу сказати, що тут по-різному є, в залежності від е, саме місцевості. Найчастіше, звичайно, прийнято пекти паску це в четвер та у суботу. Але, наприклад, в селі Гуща Любомльського району казали, що п'ятниця – це той день, коли можна пекти паску та садити розсаду капусти. Так само, наприклад, паску пекли в п'ятницю у селі Черче Камінь-Каширського району. Хочу сказати, що тут є дуже така цікава особливість, тому що в цьому селі в п'ятницю пекли чорну паску, тобто житньої муки, а уже в суботу пекли з пшеничної муки білу паску, і яку освячували в церкві.
Крашенки. Чим фарбували волинянки і е, у які кольори?
Найбільш популярним є, звичайно, фарбування яєць у цибульнику, в шкарлупі від цибулі, так, в цибулині. Чому? Тому що, по-перше, нам дає дуже гарний вохристий червоно-коричневатий колір. Природній, звичайно, це барвник. Ну, є, звичайно, згадки про те, що використовували гілки вільхи, тополі, вони дають такий жовто-коричневий відтінок. Дехто використовував траву, але це теж давало такого світло-зелено-жовтуватого відтінку кольору яйця. А всі хотіли мати таке насиченого, гарного кольору. Тому віддавали перевагу цибульнику. Навіть зараз, коли ми питаємо про те, як фарбують на Поліссі яйця, то бабусі говорять в цибульнику. Це природньо, не вимазуєш руки у барвник, коли потрапляє всередину яйця, яйце не офарбовується, і це безпечно для здоров'я.
Отож, спекли паску, приготували крашенки, збираємо великодній кошик. Що обов'язково волинська жінка повинна була у нього покласти, аби занести в церкву на освячення?
Традиційно, звичайно, це є паска. Кілька яєць, це може бути крашенки чи писанки. До речі, хочу сказати, що в окремих селах є традиція знімати шкарлупу з яйця, перш ніж іти освячувати. Тут пояснюється це тим, що потім ця священна шкарлупа, її треба спеціальним чином заховати або віддати курам, щоб ніхто по ним не потоптався, або десь закопати чи кинути на воду. Ну, а це якась би додаткова морока, і не всі хотіли цим займатися, тому обирали. Крім того, звичайно, що хрін, масло, сир, копчені та печені м'ясні продукти, ковбаса, м'ясо, сало. Подекуди могли класти сіль, наприклад, але не скрізь, тому що тут є така особливість, що одні кажуть, що ця сіль дуже буде помічна і допомагатиме при хворобам, а інші кажуть, що то тільки відьми кладуть сіль у великодній кошик. Ще раніше розповідали нам про те, що готували навіть печене порося, клали його на сани та везли з таким почестями до а, храму. Так? Але ця традиція відходить поступово і вже сучасними дослідниками не фіксується.
А чи були якісь незвичні предмети, які волиняни несли до церкви у пасхальну ніч?
Знаєте, дуже багато є таких речей. Ну, наприклад, клали ножа. Хоча начебто не можна було б це гострий предмет класти і святити, ну якби і трішки небезпечний. Але кажуть, що цей предмет дозволяє, наприклад, лікувати зуби. Якщо в когось болять зуби, то прикладають цей ніж до щоки, де болить зуб, і таким чином лікуються. А могли святити мак. А чому? Тому що кажуть, що саме в цей період дуже активізуються злі сили. Відьми ходять, починають доїти корів, забирають молоко. І для того, щоб захистити свою господарку від цих злих сил, посипали цим свяченим маком. Ще таким, напевно, цікавим є і дивним є це освячення пшона. Чому? Тому що курочки скоро матимуть цепляток, треба буде квочку підгодовувати. І дуже добре цих цепляток годувати саме свяченим на Пасху пшоном. Тоді вони будуть здорові, швидко ростимуть і будуть радувати господиню.
Отож родина повернулася з церкви під ранок додому. Що робили вдома?
Ну, по-перше, сам цікавий процес повернення додому. Давайте розпочнемо з нього. А молоді дівчата дуже сильно поспішали додому. Чому? Тому що вважалося, що чим швидше ти прибіжиш додому з освяченим кошиком, тим швидше до тебе прийдуть свати і тебе засватають та візьмуть заміж. Крім того, багато хто зупинявся помилуватися сходом сонця, бо саме кажуть, що на Пасху сонце грає, переливається крашанками. Синім, жовтеньким, червоненьким кольором. Дуже дивно. І це можна побачити фактично раз в рік. Тому багато хто теж чекав на це. Старші жінки, коли підходили до оселі, могли взяти галузку та кинути на хліб. Вважалося, що тоді курчата та кури не будуть покидати меж обійстя, меж двору. Коли приходили додому і в сім'ї була дівчина, яка не заміжня, але вже передбачалося, що скоро вона вийде заміж, то наливали в мисочку води, клали яйце червоного кольору і казали цій дівчині вмитись. Наприклад, це на Любомльщині дуже популярне є. Кажуть, що дівчина буде красна, тобто красива, і до неї будуть ну, більш звертати увагу хлопці, та швидше, знову ж таки, вона матиме змогу вийти заміж. Далі, звичайно, що родина сідала за стіл. І відбувається такий процес, який називається розговляння, так? Коли вже починають вживати ті страви, які приготувалися саме на Пасху. Тут теж є десь, десь такі цікаві моменти регіональні, ну, зокрема на Поліссі. Подекуди вважається, що треба з'їсти першим хрін. Хоча загалом по регіону в нас вважається, що треба поділити одне яйце на всіх членів сім'ї і кожному дати шматочок цього яйця. Таким чином вся сім'я буде об'єднана і спільно розговиться.
Чому ж хрін, так? Тому що в нас на Поліссі, ви знаєте, що люди займаються збиральництвом ягід, грибів. І вважається, що якщо ти першим на Пасху покуштуєш хрону, то коли ти будеш у лісі збирати ягоди та гриби, ти не побачиш ніяких вужів, гадюк, тобто воно до тебе не буде наближатися. І таким чином, ну, ніби остерігалися. Після того сім'я вже спільно обідала, снідала, і цілий день це був день, коли святкують.
Перший і другий день свята. Яких традицій дотримувались волиняни у ці дні, розкажіть про найцікавіше.
Дорослі люди старалися не ходити в гості на перший день. Вважалося, що тут спрацьовує така традиція першого зустрічного. Коли ви зустрінете молоду, здорову, гарну людину, то цілий рік у вас буде при доброму здоров'ї, все буде вдало. Тому старшого віку люди намагалися все-таки провести цей день максимально вдома. Наприклад, на Любомльщині було дуже популярно ходити від хати до хати маленькими дітками, ну так, до десятирічного віку, заходити в хату, казати «Христос воскрес», і тобі у відповідь давали писанку чи крашенку, ну, залежно, що підготувала господиня. Так могли люди назбирати кілька кошиків. Я пригадую своє дитинство, що я цілу вулицю обійшла, назбирала цілий кошик і кажу, ні, піду ще на іншу вулицю, бо ж там вже ж мої яйця мене чекають. Ну це такий азарт, і насправді це сьогодні ця традиція побутує далі. Тоді, коли приходив похресник, наприклад, до своїх хресних батьків в хату, то крім того, що йому давали яйце, могли дати ще якогось гостинчика. Це називалось волочебне. Але от, наприклад, на Маневиччині в них трішки інша традиція. Тут традиція, що хресний має прийти до свого похресника і дати волочебне, тобто дати пасочку, яйце, якийсь подаруночок. Діти хотіли провести дуже цікаво свій день, тому вони бавилися в різні такі забави. Зокрема, дуже популярною є це битки, так, грати а, яйцем, коли стукаєш одне яйце об інше і дивишся, хто виб'є, того і, власне, те яйце. Інколи це ще називалося гуматися, цокатися, гуматися. При цьому говорили «Христос воскрес, воістину воскрес», і дивилися, хто ж виграє в такому своєрідному поєдинку. Але деякі діти хитрували і робили восковку, вибирали з сирого яйця серединку, заливали туди воском, а потім фарбували, затирали, щоб не було видно, і це ж яйце було твердіше, побити його не можна було, і таким чином вони вибивали для себе чим побільшу кількість яєць. Дехто на Пасху теж іде на могилки та несе якийсь гостинчик е, саме своїм предкам, кладе пасочку, кладе яйця. Але знову ж таки це регіонально, тому що інші кажуть, не можна ходити в цей день на кладовище, бо навпаки померлі предки приходять в гості на Великдень до людей, до своїх нащадків і можуть не застати їх вдома. В окремих районах, ну, зокрема, які межують з Львівщиною, є традиція поливаного понеділка, коли молоді хлопці найчастіше обливають дівчат. Це своєрідний вияв симпатії теж був. Дівчата часом дарують хлопцям, які їм подобаються, теж писанку чи крашенку, як підтвердження взаємності, ну або ж не дарують, тоді, відповідно, дівчина вказує на те, що немає з її боку ніяких почуттів.
Пані Світлано, я вам дякую за цікаву розмову. Окрім крашанок, жінки та дівчата розписували барвисті писанки. Нині це окремий вид декоративно-ужиткового мистецтва. Про особливості волинського писанкарства будемо дізнаватися у Луцькій художній школі. Віра Конська досліджує та розвиває писанкарство на Волині, передає свої знання учням. Пані Віро, розкажіть про волинську писанку.
Вона, здавалося б, на перший погляд така стримана, шляхетна, така не є така яскрава і багатоколірна, вона фактично вся виконується в одному кольорі, можливо, два кольори буває, ну три дуже рідко. Але вона наповнена такими архаїчними мотивами і символами, ті, які позберігалися дійсно. Оця недоступність території, коли була ще тут у нас на Волині, ці болота, недоступність інформації.
Художниця показує колекцію писанок, яку відтворила за світлинами, зробленими під час експедиції волинськими землями у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Писалися сосонки, це все, що притаманно якраз саме Поліссю. Писалися отакі драбинки, ну, драбинки – це перехід від земного до небесного життя, крапочки – це засіяне поле. Писалися дуже багато такі чоловічі символи, баранці, писалися зорі, це солярні знаки. Дуже цікаві також є саме для Волині характерні мотив з дубовими листочками. Це чоловічий символ. Дівчата писали хлопцям такі писаночки з дубовими листочками і дарували на Великдень.
Традиційна волинська писанка поділена на кілька парних полів, пофарбована у зелений або вишневий. Учні Віри Конської напередодні Великодня розмальовували писанки. Для цього використовують традиційну техніку розпис воском.
Я розігріваю писачка для того, щоб макнути його віск і щоб він так гарненько лягав. Віск розправляється і виходить гарна тонка лінія. Це я зараз роблю традиційну волинську писанку. На ній зображена сосонка, Зірка, баранчики, а також вона буде зеленого кольору.
Нині на писанках поєднують стародавні символи з авторськими і часто фарбують їх у національні кольори.
Переважно зображаю е, плавні лінії, намагаюся уникати яких, якоїсь гостроти. Для мене це е, якась ніжність, плин життя, можливо. Сама форма округла диктує уже мотив і в якому напрямку потрібно задавати цю лінію.
Писанка – це витвір рук та душі. Винагородою за вашу творчість, терплячість та наполегливість буде барвиста чарівна українська писанка. Нею можна прикрасити оселю або ж подарувати на знак пошани і любові з побажанням миру та добра.